Перший завершений будівельний проект у воєнний час. У селі Орлівка Сарненського району завершили реконструкцію психоневрологічного інтернату. Ремонтні роботи тут тривали близько 3 місяців. На все витратили близько 20 мільйонів гривень.
Всі згуртувалися, тобто всі благодійні організації, обласна рада максимально зробили те, що могли в короткий час. Нам надали гуманітарну допомогу в розмірі 19 мільйонів 200, але не нам, а громадській організації, бо умова була така, що на матеріали надається гуманітарна допомога, а роботи мають бути проведені власними силами.
Будівельники на волонтерських засадах повністю зробили ремонт у закладі. Відтак тут є 44 палати. Прийматимуть пацієнтів не лише з області, а й тих, хто приїхав до нас із Донеччини.
Прийшли вони до нас, скажімо так, вкрай тяжкі. Нам вдалося зараз за цей час їх стабілізувати, робити, і більш-менш вони зараз знаходяться в нормальному стані.
Продумали тут і те, як працюватиме інтернат в разі планових або аварійних відключень електрики.
Новинка в цьому проєкті те, що вперше ми застосували технологію теплового насосу. Фактично він працює від електроенергії, але благодійники для підстраховки подарували закладу 50 кВт генератор. Його достатньо буде, щоб запускати і корпус, і тепловий насос.
Відтак люди, які потребують невідкладної психологічної допомоги, будуть знаходитися у якісних та комфортних умовах під наглядом професіоналів. За словами Віталія Коваля, хоч це і перший, але далеко не останній проект. Софія Капінос, телеканал ITV.